Сьогодні мобільна соціальна служба Центру надання соціальних послуг «Турбота» вперше здійснила виїзд до одного з найвіддаленіших районів нашої громади – села Потоки.
Завдяки нашій владі, за програми розвитку ООН в Україні, за фінансової підтримки Європейського Союзу в рамках проєкту розширення можливостей громад в Україні запроваджено мобільну соціальну службу у нас в громаді. До мультидисциплінарної команди мобільної соціальної служби входять наразі водій, який поєднує функції робітника з комплексного обслуговування та ремонту будинків, швачка, перукар. Також за потреби буде залучений юрист-консульт і медична сестра.
Найважливішим у реалізації цієї ініціативи є те, що мешканці сіл мають змогу скористатися тими послугами, у яких дійсно є потреба.
До нас приїхала соціальна мобільна служба, яка робить нас, людей поважного віку, дуже красивими, гарними. Ми дуже вдячні їм за це, що вони нас не забувають. Спасибо велике.
Приехала ко мне служба социальная. Спасибо, что вони мне покосили. Я женщина одинока, некому мне оце косити, а вони покосять, и теперь у меня будет порядок.
Завдяки цій унікальній можливості люди похилого віку та особи з інвалідністю, які проживають у віддалених районах Кременчуцької громади, мають змогу отримати якісні, безоплатні та важливі соціальні послуги. Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.